У Кам'янському запрацював Центр надання соціальної підтримки В П О при ЦНАПі, де інформаційно допомагають переселенцям, які приїжджають до міста. Вперше прийшла сюди за консультацією та деякими речами Тетяна. Жінка більше ніж рік тому переїхала з родиною до Кам'янського з Маріуполя, де з чоловіком працювала на Азовсталі. Зараз, каже, вже облаштувалися на новому місці.
Детский набор на мальчика, зим, ну, зимний, наверное, или там осенний, весенний. Э, Вещи, бутылочку, смотрю, положили, сосочки. У нас малышка маленькая, м, взрослый мальчик ходит в садик. Вот, сейчас пойду понесу домой. <laughs> Старшему четыре, младший полгода. Юриста предложили помощь, э, как бы сейчас зайду, там, медицинскую помощь. Нам распечатали для ребенка, какие есть у нас в городе э, развлечения. Футбол нравится ему, как бы, может, на футбол.
Спочатку вимушені переселенці приходять на консультацію до координаційного відділу. Працівники допомагають виявити проблеми та знаходять для людини потрібних фахівців. Далі вже можуть перенаправити до сусіднього відділу роботи з В П О. Вікторія Веремеєнко, яка там працює, каже, рік тому переїхала до Кам'янського з Бахмута. Тому, крім основної допомоги, ще й морально підтримує інших В П О.
Ми, наш відділ займається реєстрацією внутрішньо переміщених осіб, е, направлення їх е, до управління щодо отримання довідки на, о, вірні, допомоги на проживання та інші питання. Якщо вони, вони жаліються, я кажу, що я така ж, як ви, що все можна зробити, якщо дуже-дуже хочеться і та потрібно.
З дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення в Кам'янському проживало близько п'яти тисяч зареєстрованих переселенців, розповідає начальниця відділу по роботі з В П О Олена Смірнова. Зараз ця цифра зросла до двадцяти шести тисяч, тобто, каже жінка, кожен десятий житель Кам'янського – переселенець. Найбільше з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей.
Первинна потреба переміщених осіб при переміщенні – це у нас проживання, харчування, а також допомога, соціальна допомога. У нас в місті є міста компактного поселення для внутрішньопереміщених осіб. З п'ятнадцятого року в місті існує модульне містечко, в яких тимчасово, місто тимчасового розміщення. Люди, які переміщаються, вони знаходяться в стані стресу. Всі. І всі вони постраждалі. Все, що в наших силах, все ми вирішуємо.
Відділ «Центр надання соціальної підтримки В П О», каже його начальниця Ганна Барковська, відкрили, щоб створити комфортні умови для проживання переселенців у Кам'янському та допомогти адаптуватися в новому місті. Щодня за консультацією до центру приходить до десяти людей. Для дітей також запрошують логопедів та видають їм теплі речі.
Де отримати довідку про статус внутрішньо переміщеної особи, наприклад, якщо батьки приїжджають з дітьми, куди влаштувати, де садочок, де школа, як отримати медичну допомогу, тобто освіту, медичну допомогу, як працевлаштуватися, як отримати юридичну, психологічну допомогу, тому що вони приїжджають з хто з зони бойових дій, хто знаходився поряд з зоною бойових дій, люди в різному емоціональному, фізичному стані.
Аби звернутися до центру надання соціальної підтримки В П О, довідка переселенця та інші документи не потрібні. Працює він з понеділка по четвер з восьмої ранку до сімнадцятої години, у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої. Звернутися можна за номером телефону на екрані, а також через офіційні сторінки центру в соцмережах. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.